Тимчасово окуповані території Запорізької області тримаються. Загарбники викрадають все, що бачать, а наші захисники роблять все, щоб звільнити населені пункти і врятувати всіх і людей, і тварин.
У Мелітополі екс-депутат міськради Фендич розвозить м'ясо по ворожим блокпостам. Крім політики, колаборант займався підприємництвом. На фермі в одному із сіл Мелітопольського району вирощував баранів та овець. Окупанти продовжують мародерити на тимчасово окупованих територіях. Щоб це було нібито легально, загарбники видумують різні способи.
Вони вигадали нові методи, як прикрити своє мародерство. Вони майже раз на 2, на 3 дні знімають пропагандистські відео, в яких вони показують, начебто вони зайшли в квартиру або будинок, в якому живуть дезертири або партизани українські. Там на камеру знаходять, начебто, нові, тільки напечатані листівки правого сектору і кажуть, що вони знайшли дезертирів, але ж <clears throat> або партизанів. Але ж ми чітко розуміємо, що це лише для пропаганди, і таким чином вони хочуть прикрити основну свою мету заходу до всіх будинків, всіх квартир, всіх підприємств. Це мародерство, крадіжки та, звичайно, терор нашого цивільного населення.
Радник мера Маріуполя повідомив, що рух ворожої техніки у напрямку Бердянська знову активізувався. До курортного міста перекидають багато поки що живої сили, не менш 15 танків та іншу техніку. До Мелітополя понаїхали кадирівці.
На територію нашого тимчасово окупованого міста приїжджав новий смотрящий від кадирівців. Це племінник самого Кадирова Хасан Ібрагімов. Так от, після його приїзду за ці 2 тижні приїхала величезна кількість кадирівців до нашого міста, які агресивно ведуть себе як на дорогах міста, на військовій техніці, так і в цивільних містах. Але ж знаковим є також те, що саме кадирівці тепер зайняли майже всі блокпости від Мелітополя до Василівки.
Окупанти продовжують вивозити вагонами зерно з Бердянського порту. Мешканці міста спостерігають рух потягів з відповідним написом у напрямку порту. На викраденні побутових та коштовних речей військові РФ не зупиняються. Загарбники намагаються знову викрасти дітей.
Зараз рашисти намагаються зібрати з тимчасово окупованої території приблизно 1,5-2 тисячі дітей і під виглядом новорічних свят відвести їх на новорічну ялинку, начебто у Москву. Але ми добре з вами пригадуємо вересень місяць, коли рашисти забирали дітей з Енергодару, Кам'янки, Дніпровки і начебто забирали їх на тиждень, але ж повернули їх через 2 місяці. І ми всі пам'ятаємо, як вони говорили батькам, що вони вчасно не повернуться, зберіть нам, будь ласка, зимові речі. Тож сьогодні ще раз закликаємо всіх батьків, звичайно, нікуди не відпускати з рашистами своїх дітей, тому що це в першу чергу небезпечно для самих дітей.
У селі Кам'янка Пологівського району артилерія знищила чергове лігво окупантів, яке розташовувалось у колишньому дитячому таборі «Росинка». Напередодні туди заїхало близько 1500 окупантів, повідомляють українські військові з підрозділу «Бандерлоги».
На території табору також була розміщена техніка. Довго окупантам відпочивати не довелося. Кількість поранених та двохсотих уточнюється. Під захистом українських військових і тварини козаки з Пологівського батальйону забрали до себе під надійне крило пухнастих друзів – коти, собаки і навіть дві кози, знайдені пораненими під час звільнення Новопілля. Наші бійці їх вилікували, відгодували і тепер вони житимуть.
Це як звільнили хлопці Новопіль. Знайшли таку приблуду, є тут десь ще така біла гуляє. От живуть з нами, підгодовуються. Була поранена, ну нічого. Бігає, стрибає. Так що все добре.